А от стільки людей очікують зйомок коннекту. Можна пройти?
По-моєму, это нам залишили, да? Да, у нас жруть ці
Коментувати. Це Ігор, давайте вас познайомлю. Дивіться, це Ігор.
Це Ігор.
Ігор тут приходить завжди з сумкою і щось слухає.
З навушниками.
Можливо, Ігор СБУшник. Може бути таке?
Може.
Ігор приходить, щось розказує, щось там. Дивіться, тут дуже багато ігор. Що значить ці крутілки?
А просто крутілки.
Це, типу, як мангал.
Просто крутілки.
Що?
Та, та, так.
Круто. Ідемо сладкий стол покажемо. Дивіться, ми якби, ну, багатий телеграм-канал, бо ж теле... Ютуб канал. Дивіться, у нас є печенье, але, Макс, скажи, печиво яке? Свіже?
Е, оце тільки свіже, це пере, перепаковано вже тиждень, йому десь точно.
Оце ж. Ну, є бабки? Бабки проблема?
І від, від, від піци у нас тільки серветки.
Ні, все правильно. Я вважаю, що хай не виїбаться. Буде їсти оце через минут двадцять, як миленький.
Ні, оце буду їсти через минут двадцять.
Ні, я приберу, поки то не з'їмо, нове не достане.
Тоді я на.
А по кількості води я хочу сказати, дивіться, багатий стіл. Дуже багатий стіл. нуль сімдесят п'ять одна. Да.
Да, плюс-минус вот так вот.
Житомира!
Чем реально плюс вот так вот.
Але бачиш, похилено.
Так, ти, тебе стіл же він.
Хочеться отак.
Не було.
Грається. А, сім'я в цьому, в Антарктиді северних медведей.
Вот так вот можно, да.
Е, с- с- малий, малий там суетиться, бігає, все діла. Ти слухай давай, працює.
Він слухає, він слухає, люди нам не обов'язково в очі дивитись.
Ні, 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 це важливо.
Нет, бабушка наша даже не двигается.
Чуть-чуть поверни отак. Ось. І малий бігає, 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 підходить до мами, чуєш, ма, каже. А в нас в роду, каже, коал не було, каже. Або панд якийсь. Він каже, вона каже, та ні. А ти мені, каже, не зміняла? Ти каже, та ні. Ну ладно, каже. Бігає, гуляє, далі, гуляє, гуляє. Підходить до баті, чуєш, па, каже, що? А в нас коал, каже, в роду, в тебе в роду, каже, не було, той каже, ні.
А, вот якраз десь.
А пан, то каже, ні. А чого ти питаєш? Ти, ти холодно, пізд, каже.
Да, давай. Попросил слити. Ну, він типа виновен.
А, ну, а гвозді от.
Так. Є нюанс.
Коротше, пише людина, каже, доброго дня, ми подивилися шоу «Коннект», нам дуже сподобалось.
Так?
Ми можемо до вас прийти з хлопцем. І в момент, коли ми будемо вдвох за столом, ми можемо страстно залізатися. Я кажу, дивіться, ну ми не працюємо, кажу, по сценарію, типу, немає якогось сценарію. Якщо ви пів-, співпадете, окей, вона каже, да, ми співпадемо, я буду сидіти і всіх пропускати, поки не зайде мій. Я кажу, ви розумієте, що це дивно, що ви нажимаєте, та, але ми поліжемося. Я думаю, так це ж можна просто покликати, ну, дружину мою.
Мішу і чувака.
Мішу і чувака.
Ваше життя вже не буде ніколи таким, як було раніше. Тепер, можливо, когось з вас будуть хейтити, когось з вас будуть любити. А з ким вообще нічого не відбудеться. Ми після першої зйомки зрозуміли, що люди після цього продовжують спілкуватися. Хтось займається сексом, ми дізналися це теж. Ну, це... Ну да, люди... У когось це виходить. У нас поки не вийшло. Може, тому що... Намагайтеся розкрити людину, яка сидить напроти вас. Не бійтеся говорити, але теж не уходіть, типу, в полеміку ні о чому. Тобто, якщо ви починаєте, доброго дня, мене звати Ваня, мені тридцять років, я, е, у мене є YouTube канал, я люблю, не знаю, у мене є собака, ну і я там, не знаю, я закоханий в живопис. От. Послухайте іншу людину, поговоріть з нею і не, не треба скіпати в перших десять секунд.
Коли ми вже почнемо, якщо чесно, я просто їсти хочу.
Друге, або не кажіть про це, або скажіть, що ви налаштовуєте зараз,
Мене накормлять. Я сюди приходжу тільки, щоб піцу поїсти. І все.
розказую історію, яка у нас виникла місяць тому, коли ми знімали цей формат.
Дивіться, це Юля, а це її міньйони. Це Юля приносить всіх цих міньйонів. Там знімальна площадка. Заходимо.
Добрий вечір тобі, пане господарю.
Ти передивився стрім левів?
Кого? Левів? Ні.
Ти стрімер?
Працюють з печеньками і редбулом. Ага. Цьому місту потрібні нові випуски. От всі нормальні люди знімають на Sony, Sony. А це що?
А це Фуджі прикольно.
Це що? Це що за сміття? Не поняв.
Фуджі прикольні, Фуджі прикольні. Фуджі прикольні.
Поговори чуть-чуть. За вік просто більше не виганяй, і за те, що ти не виганяй, просто поговори, спробуй з ним поговорити. Може, гарна людина. Я бачу, що тобі це не сподобалося, але ти могла б його за це вигнати вже.
Ти ж можеш гнати людину просто.
Залітай, залітай, залітай одразу.
Погано.
Нічого, я буду контролювати. О!
Ну, до шпагата трошки далековато, ну.
Ну, це джинси винуваті, так би.
А, тут ще телефон треба достати, ну да ладно.
Так, ну хорошо, хорошо.
Нормально, блін, підштанники вилізли.
Приемлемо. Все, супер.
Все, підходить тобі?
Києвом, це місто, власне кажучи. Ні, я з Дніпра.
Весно кохати милу в маках у жита, цілувати бути медом на її вустах.
Клас.
Нравиться?
Мені сподобалось дуже, так.
Так ти його за це хочеш вигнати?
А що було б?
Ні, ти я мені здалося, що ти тягнула руку.
<laughs> Ні-ні-ні, офігенно було, круто. Давай п'ять.
Так що, це при, при, причина того, що у вас може бути коннект, чи ні?
Це точно коннект. Хоча я... А, я ж Пугачова по прізвищу, а ти співаєш.
Все, це любов!
Супер!
Вітаємо вас, ура! А обійнятись хоча б.
А за кадром, ладно.
Ман, <laughs> За кадром будете робити все, що хочете.
Всі, хто дивиться цей блог, це Макс, це наш фотограф, і він під***ас.
Що робимо? Пожалуйста.
Сюди, голосніше.
Привіт, гарно, гарно виглядаєш. Андрій. Тебе як звати? Андрій мене звати.
Вибач, просто складно і бачити, і чути, і говорити.
І все, у мене немає штанів. У мене немає пуговички. Ось так, а тепер пуговички.
Ну нічого страшного, це непогано.
Да? Все окей.
Але потрібно. А ти?
Оператор цього шоу, бачиш, ну настільки популярна і потрібна професія, що я аж тут.
Тебе в кожному шоу свої так знайомі?
А, вони намагаються, але...
Та ну було ж до хуя людей. Це ти мені реально за те, що я кожен раз влажу в кадр?
Да. Я якась тітка стара.
Невід'ємна частина будь-якої зйомки – це коли Макс починає фоткати героїв. І ми сидимо, нічого не робимо.
Я передаю привіт.
Ми передаємо привіт нашому улюбленому інституту кіно і телебачення Хокіму.
Це ми виріжемо, коротше, нахуй, нахуй поплавок, нахуй.
Я не знаю, що розповісти. Можу розповісти про свою історію. Крінжа. В мене є машина, я лисий, тобто моя машина ганяє лисого. До зустрічі!
Стоп! Нам просто нужно было какое-то окончание, Женя, ти зробив його
Стоп, ну все, съемка за, все, съемки нема.